Не дозволяти супернику комбінувати, вільно почуватися на чужій половині поля. Барді, його передача, не пройшов цей пас. Яремчук, Яремчук, ну що ж ти робиш? Проста ситуація, віддай кудись туди вперед, та вибій м'яч за межі поля. Яремчук на перехопленні знову ж таки. Віддає на Караваєва, Олександр Караваєв. Караваєв прокинув собі м'яч на хід Сашко. На свіжих ногах Караваєв вирішив бити по воротах, і Караваєв забиває м'яч! Олександр Караваєв, що ти робиш? Ти просто космос! Фантастика, а не Караваєв. Я не знаю, що мені зараз робити. Це просто... Ви це бачили? Наважився на удар Олександр Караваєв з якоїсь відстані. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оце так Караваєв 2-0. А я кажу, треба втримати. Треба другий забити. Треба бути як Караваєв. Тим часом атакує збірна України лівим флангом. Михайло Мудрик грає на Судакова. Тут Довбик м'ячем заволодіває чужому штрафному майданчику. Судаков. Судаков може бити. Судаков покотив. Ой-ой-ой-ой-ой! Ви це бачили? Забив у свої ворота захисник збірної Мальти. Ой, я не можу. Я не знаю. Я не знаю, як це сталося, але ось цьому хлопцю Камензулі його звати. Я про нього ще розкажу дуже багато, тому що він нам реально допоміг. Райан Камензулі, ну пам'ятник йому потрібно поставити. Мудрик проривається. Мудрик, центр зміщується Михайло Мудрик. Знову проб'є. Пробиває Мудрик і забиває Мудрик! Перший гол за збірну, дуже красиво. Дуже красиво, радий за Мудрика, радий за збірну, що ми вже маємо комфортну перевагу 3-1. Рахунок Михайло Мудрик забиває на 86-й хвилині. Ну, я думаю, що останній гол, хоча хтось тут із наших підписників написав, що буде 4-1. Не думаю, що буде 4-1, але от зараз 3-1, і це нас всіх дуже тішить. Це якраз той результат, який нам дозволяє плюс-мінус комфортно себе почувати на останніх хвилинах цього матчу.